Слотокінг. Сміливість дарувати емоції.
Валерій Клочок з нами на зв'язку, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Пане Валерію, раді вас бачити, вітаємо вас в нашому ефірі.
Навзаєм, вітаю, друзі.
Тож, щойно почули ми, значить, цього Аксьонова, і питання до нього російського пропагандиста Кисельова. Каже, ну якщо от не знадобиться за прямим призначенням ця оборонна лінія, яку будують в Криму, власне, ці гауляйтери, то стане вона туристичним об'єктом. Як ви вважаєте, є шанси стати туристичним об'єктом оцих траншей, бліндажів, якими перекопали всі кримські пляжі зараз ось ці окупанти?
Ну, можливо, на якийсь певний час, друзі, бо коли ми приїдемо до Криму, то цікаво буде подивитися, да, як то воно там все було вживу. То, можливо, він це мав на увазі. Але чи надовго, бо це потім буде незручно. Можливо, якісь фрагменти там можна зберегти. Так, тут може бути, але виключно з цієї точки зору. А те, що вони будують лінію оборони, ну, тут і в Брянській, і Курській області, і в Білгородській області, і в Криму, мені, ну, свідчить про те, що вони все-таки готуються до іншого сценарію війни, не того, що вони собі намалювали. Тому що стає дедалі чим більш очевидніше, що досягти своїх цілей, які постійно змінюються, ну, вони змінюються так, але вони не можуть, і ціль змінюється. Ця вся історія з побудовою лінії, оборонної лінії відсічу, ну, там дуже цікаво вона виглядає. Це, звісно, і про розпил бюджету, але з іншої сторони це як запасний варіант. Якщо не вдасться, наприклад, на фронті, то ми ось відійдемо, скажемо, дивіться, ми обороняємося, країни НАТО на нас тепер нападати не будуть, і <clears throat> вони тепер розуміють, що ми тут обороняємося, і в нас все дуже, як каже Аксьонов, вибачте.
Ну, це така інформаційна операція, щоб публіку підготувати, що раптом щось піде.
Але я, до речі, зараз не жартую. Ні. Так, і справа в тому, що готують за цим сценарієм публіку давно. У Росії відзнятий фільм, який називається, от зараз вилетіло мене з голови, так швидко не пригадаю, настільки важливо, який засвідчує про те, що все правильно робить Путін, абсолютно він вірно ухвалив рішення. Зараз НАТО дуже серйозно допомагає, і зараз саме шанс припинити спецоперацію, це так званий, вийти з території України. Це вже впродовж 3 місяців цей фільм триває, він активно, активно розкручується саме в мережі YouTube, і дискусія певна в цьому сенсі ведеться. Вже неодноразово говорили про нього і в Україні, і на Росії, тобто якась заготовка все-таки врешті-решт є. Хто, власне, його міг ініціювати, цей фільм, цей показ, він вже набрав там мільйони переглядів. Зараз сказати складно, ну, кінцевий бенефіціар зрозуміло, ті, хто хоче припинити цю всю історію. Але я не виключаю, що і Путін готує такий варіант, знаєте, відходу. Ну, не вийде, то не вийде, тим паче. Все-таки він оцінює ситуацію зараз з точки зору прагматичної, хоча цілі ставить зовсім інші. Що я маю на увазі?
Проблемою для Росії залишається все-таки переведення військово-промислового комплексу, точніше всієї економіки на військові рейки, саме через нестачу достатніх засобів та технологій виробництва військового озброєння, техніки і так далі. Другий момент – співпраця з можливими союзниками, вона також зараз стоїть під питанням. Перше – це Китай. Китай зараз чітко заявив свою позицію, що він вже бачить припинення війни у 23-му році. Він там дійсно обмовлюється якимось виграшем війни, але не про те. Він же розуміє, що Путін, отримуючи додаткові засоби ведення війни, він буде продовжувати війну. Тобто йому треба фактично, Путіну треба підрізати крила, і Китай в цій частині просто може не дати стільки допомоги Росії, щоб Путін продовжував агресивну війну, а Китаю зараз дуже вигідний саме, як мінімум, ну якщо не мир, то перемир'я. Їм це вигідно, їм треба налагодити зв'язки, відновити свої зв'язки з США, Європою на тому ж самому рівні, на якому були, принаймні, як мінімум, їх не втратити, тому що вони матимуть серйозні проблеми. І от останнє дослідження аналітиків військових Китаю, які вчора публікували японські ЗМІ, говорить саме про це. І в цій частині я не виключаю візит Сі Цзіньпіня навіть до Росії, якби він там оголосив про цей мирний план і виступив саме з такою ініціативою і переконав Путіна, що так треба зробити. І оця лінія засічна, вона і може служити таким показом того, що дивіться, ми до цього готуємося, ми до цього готувалися. Друга країна, яка зараз дуже стоїть під великим питанням можливості співпраці, перепрошую, з Росією, це Іран. Вчорашній візит Ллойда Остіна до Ізраїлю, його розмова із президентом Ізраїлю, із прем'єр-міністром, і можливий все-таки превентивні якісь заходи Ізраїлю по відношенню до Ірану, аби ті не змогли виробляти ядерну зброю, вони стають все більш ніж очевидними. Ну, справа в тому, що відомо з засобів масової інформації, що Росія нібито постачає до Ірану збагачений уран, а це дасть змогу, наприклад, тому ж самому Ірану виробляти там ядерну зброю впродовж менше, ніж 2 тижнів. Хоча навіть до кінця року вони вже можуть отримати збагачений уран і матимуть спроможність виробляти атомні бомби, а для Ізраїлю це серйозна загроза. Тобто тут також стоїть під питанням подальше існування, направду, існування режиму Ірану. Так, і не випадково Джо Байден ще минулого року казав, що ми і Іран звільнимо, почекайте. І вчорашній візит високопосадовця такого, ну, потужного очільника Пентагону саме до Єрусалиму свідчить про те, що так, хоча, да, в Ізраїлі там ситуація непроста, акції протесту йдуть. Тому Путін зрозуміє, що йому Білорусь і Північна Корея не допоможуть виграти цю війну, в принципі. А спротив Заходу дуже серйозний. І такий варіант підходу вони готують, як і в цих прикордонних областях, так і в Криму. Ну, єдине, що чи вдасться їм це в перспективі реалізувати, я маю на увазі, залишити за собою Крим, залишається питанням відкритим. У нас дещо інша позиція в цьому сенсі. Тому я і кажу, ці всі споруди можуть бути для туристів цікавими з точки зору подивитися, як же воно було насправді. Бо буквально сьогодні один із телеграм-каналів дуже популярних, Ніколаївський Ваньок, оприлюднив фотографію, де на березі моря лежить колюча проволока.
Ну, власне, до речі, ще кілька слів про Росію і про війну, яку вона Росія настільки активно готувала війну проти України, що забула про те, що, в принципі, ця війна може прийти на її територію, може розпочатися так і у неї. Власне, ми бачимо і справді, що укріплюють там кордони, лунають різні закиди, так, в сторону України, провокації. Також бачимо і диверсантів чи партизанів, які зараз починають трохи діяти на прикордонних областях. І у будь-якому випадку, звісно, що ті всі області, які десь далі в центрі, вглиб Росії, напевно, вони трохи менше думають про те, що та війна може до них прийти. Але це не стосується жителів Білгородської, наприклад, області, на які завжди падають ці ракети, так, які не долітають до Харківщини. І також вони вже бачать оці укріплення і бачать, що діють партизани. Тобто, чи можуть, в принципі, такі настрої суспільства російському змінитися, і от ці жителі, власне, прикордонних областей заявити свій протест про те все, що відбувається, і, скажімо так, захотіти, не хочу сказати від'єднатися, але, скажімо так, збунтуватися проти російської влади і тієї війни, яку вони розпочали.
Справа в тому, що Путін дуже чітко прораховував ці кроки. Якщо брати до уваги акції протесту, які відбувалися в Санкт-Петербурзі, в Москві в вересні минулого року, саме з початком такої так званої часткової мобілізації, показали настрої населення. Ну, вони не хочуть воювати, але вони йтимуть воювати, тому що вони стоять перед загрозою або бути ув'язненими, або знищеними. Репресивна машина на Росії дуже потужна. І я, ну, далекий від думки про те, що буде та критична маса на Росії протестувальників, які в прямій формі, радикальній формі будуть чинити опір Путіну, ну, принаймні найближчим часом, щоб вони домоглися якогось успіху. Ну, за класикою це має бути 3-4% як мінімум від загальної кількості населення країни, щоб вони, ну, мали якусь перспективу в отриманні, в досягненні своїх цілей. Від загальної кількості на Росії, то це має бути десь приблизно 3-4 мільйони чоловік. Ну, про таку критичну масу говорити складно. А один єдиний регіон, там Брянська, Курська області, Білгородська, ну, навряд чи вони зможуть протистояти, знову ж таки, цій репресивній російській машині, яка пакувала, нещадно пакувала всіх на акціях протесту в Москві, а в регіонах це набагато простіше робиться, ми ж розуміємо, там бунтарські настрої набагато менші. Тому поки що перспективу про якусь революцію на Росії, якусь там громадянську війну я, ну, не говорив би, немає її. Це можна і треба робити обов'язково. Звісно, там треба поширювати саме тези про те, що це може статися. І саме історія з руським добровольчим корпусом, який зайшов на Брянську область, вона є тому свідченням. Це перші сигнали. Але ну це не проста річ, це не одного дня, і перспектива є, але поки що дуже-дуже, як на мене, далеко.
Пане Валерію, я маю питання стосовно іншого нашого проблемного сусіда із Заходу, стосовно Угорщини. І, власне, прозвучали від Віктора Орбана, прем'єр-міністра Угорщини, заяви, які здивували багатьох під час економічного форуму у Будапешті. ОРБАН заявив таке дослівно, що хоча Угорщині зараз і вигідно з Росією розвивати стосунки, однак не виключає ОРБАН, що після завершення війни Росії проти України, як вона завершиться, він не уточнює, але відносини Європи з Кремлем можуть не відновитися ще багато років, років 10, 15. І каже ОРБАН таке: я розумію необхідність відновлення відносин між РФ та Євросоюзом після війни, але це буде неймовірно складно зробити, майже нереально. Тому Угорщина, увага, повинна переглянути свою позицію і політику щодо Росії. Потрібно думати про те, які стосунки ми зможемо підтримувати впродовж найближчих 10-15 років. І ОРБАН цю заяву зробив напередодні фактично візиту до України, анонсованого так, до Києва. І про що може така риторика Орбана свідчити? Чи він починає усвідомлювати, що реальність не зміниться, що потрібно пристосовуватися, потрібно змінювати вектор руху, і чи справді за цими словами якісь дії послідують?
Я, якщо не помиляюсь, то ми з вами нібито обговорювали цю тему, да, в одному з ефірів. Андрію, і бачите, наші прогнози, вони справдовуються. ОРБАН потрапив в міцні лещата Європейського Союзу, і я радий з того, що Європейський Союз знайшов ключі, механізми впливу на Орбана, якби той хоча б у публічній площині змінював риторику. Я далекий від думки про те, що він там всередині залишається проєвропейським, швидше він дивиться в бік Путіна, але він чудово розуміє, що в іншому випадку він позбудеться влади. Тобто під острахом позбутися влади він артикулює проєвропейськість Угорщини саме і для тих виборців, які за нього голосували. І вони зараз задаються запитанням, а що сталося? І це дуже добре, відбувається зсув свідомості у угорців, які толерували російські агресії, а для них ОРБАН є, знаєте, таким, ну, не просто лідером суспільної думки, а він є їхнім, ну, вождем фактично. Я порівнюю ці речі із можливістю зміни режиму на Росії, тому що яскравим прикладом тому є саме період 80-х років часів Радянського Союзу, коли до влади мав прийти, ще мав лише прийти Горбачов, тоді він не прийшов, ну це ще не було, тоді ще Андропов, Черненко, хто, можливо, пам'ятає ці часи, тоді почала з'являтися в публічній площині інформація про, ну, більш голосно про Голодомор, згадуваний вами. Уже на уроках історії, тоді ще в радянській школі почали говорити про ці речі. Вчителі історії, ну, це не було прописано в підручниках, але принаймні їм дозволили про це говорити, тому що про це говорили лідери комуністичної партії тоді Радянського Союзу. Тобто вони були не просто лідерами суспільної думки, вони були джерелом достовірності інформації. Тому такі речі, які звучать зараз від Орбана в цьому сенсі, саме ідеологічному, є надважливими. Безвідносно від того, хто такий ОРБАН. Ми знаємо, хто такий ОРБАН. Це не дуже порядний політик, який замарався в дуже багатьох неприємних історіях, підтримуючи, толеруючи путінські агресії в Україні. І дуже добре, що цей візит в Україну відбудеться, і його фізична присутність в Україні свідчить про те, що Угорщина не випаде з сім'ї Європейського Союзу, і це дуже добре. Нам не потрібний ще один проросійський анклав. Тому, як на мене, це є свідченням того, що європейська бюрократична машина, європейська політика, Європейський Союз загалом дуже ефективно спрацював по відношенню до цього проросійського політика. Ну, сподіваємося, що така сама ситуація буде і з Сербією найближчим часом. Хоча там вже є такі певні заяви.
Безперечно, і звідти, і з Белграда певні позитивні сигнали надходять.
Так.
І важливо дійсно не концентруватися на персоналіях, на особистостях Орбана там чи інших політиків, а на стратегії далекосяжній.
100%.
Ми маємо зберегти Європу, маємо повноцінно приєднатися до сім'ї європейських народів і ще бажано Молдові, Грузії допомогти, якомога більшій кількості країн стати цивілізованими і відірватися від того російського пекла, в яке намагається і болота, яке намагається Кремль нас втягнути. Пане Валерію, дякую вам за розмову, за те, що знайшли час поспілкуватися.
Навзаєм, дякую.
Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа».